Епідемічна ситуація на Закарпатті напружена, але контрольована. 3112 випадків інфекційних захворювань зареєстрували медики серед місцевих, не враховуючи грип та ГРВІ. Інтенсивний показник за 11 місяців минулого року на 19% більше, ніж в аналогічний період 2022 року.
Минулого року ми реєстрували такі інфекційні нозології, як сальмонельоз, шигельоз, гепатит А, гастроентерити, лямбліози. До речі, хочу відзначити, що якщо розглядати гастроентерити або гастроентероколіти, то в більшості випадків не було змоги встановити збудника, який викликав дану інфекцію. Це може бути пов'язано з тим, що не завжди населення вчасно звертається за медичною допомогою, займається самолікуванням і, відповідно, уже потім медичним працівникам важко, власне, встановити, який саме чинник, який збудник спричинив інфекційне захворювання.
Серед дорослих найбільше випадків інфекційних хвороб – 2001, серед дітей – 1111 звернень. Медики зазначають, переважна більшість хворих – це невакциновані пацієнти.
Прикро, що серед інфекцій, за рахунок яких відбувся ріст, є, власне, вакцинокеровані інфекції, саме епідемічний паротит і кашлюк, адже цим захворюванням можна ефективно профілактувати. Власне, хворіли в основному діти, і якщо б ці діти були вакциновані, а зазначу, що 75% не мали жодного щеплення проти цих інфекцій, вони могли не захворіти. Всього 4 дози вакцини АКДП і 2 дози вакцини КПК можуть вберегти здоров'я.
Минулого року рутинна імунізація тривала, як і в попередні роки. Вакцину отримували як належить. Проти поліомієліту вдалося досягти непоганих результатів. По більшості вікових групах охоплення становить більше 80%. Значно менший показник серед імунізованих на дифтерію, правець і коклюш.
Досить низький відсоток вакцинації у дітей – це до 70% по дифтерії. А якщо ми говоримо за дорослих, дифтерія може бути і в дорослих, то він сягає тільки 32-33%, навіть менше, як у минулому році. І це, звичайно, досить високий ризик, що може бути виникнення спалах дифтерії у Закарпатській області. І особливо це досить небезпечно для дорослих.
З початку жовтня торік 54 тисячі закарпатців зверталися за меддопомогою із ГРВІ. І щотижнево надходило від 3 до 4 тисяч звернень. Щодо лептоспірозу, який 23-го року загострився, були випадки і летальні.
Всього за 11 місяців 2023 року зареєстровано 137 випадків в Закарпатській області захворювання.
Це найбільше за останні 10 років. Ну, треба відмітити, що майже у всіх регіонах Закарпатської області це захворювання було, але найбільше це в Ужгородському, Мукачівському, Хустському районах, менше дещо у Берегівському, Тячівському та Рахівському. Але треба відмітити, що 14 людей від цього захворювання померла.
Висока смертність через пізні звернення пацієнтів, запевняють медики. Тож закликають не тягнути до останнього, а вчасно звертатися до лікарів. І на завершення Михайло Поляк додав, що про COVID-19 також забувати не варто.
Ковід нікуди не подівся, він на сьогодні існує. І хочу звернути увагу, перш за все, це на людей похилого віку 60+, і особливо більш старші, 70+, тому що вони попадають до нас прямо в реанімаційне відділення і найчастіше ті, які мають інші хронічні захворювання, серцево-судинні, легеневі, стан після перенесеного інсульту, захворювання крові і так далі. Ці люди дуже важко переносять це захворювання і треба відмітити, що великий відсоток, особливо після 70, вони помирають.